Більшість областей насолоджуватимуться теплом і сонцем, лише деякі регіони отримають освіжаючі дощі. Давайте дізнаємось, чого очікувати двадцять першого липня у кожній частині України. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі становитиме плюс вісімнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода з можливими короткочасними дощами. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі опуститься до плюс сімнадцяти. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, місцями короткочасний дощ. На Сумщині температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі – плюс шістнадцять градусів. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти. Небо буде затягнуте хмарами, місцями можливий слабкий дощ. У Донецькій області температура вдень підніметься до тридцяти одного градуса тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти чотирьох градусів. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень складе тридцять три градуси тепла, а вночі плюс двадцять три. Небо буде малохмарним, опади не прогнозуються. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс двадцять чотири. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується ясний сонячний день. У Миколаївській області температура вдень складе тридцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс двадцять три. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. День буде сонячним і малохмарним. У Херсонській області температура вдень підніметься до тридцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять два. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Запорізькій області температура вдень досягне двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять два градуси. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода, можливий невеликий дощ.
На Кримському півострові температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі очікується плюс двадцять два. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. На Львівщині температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. День буде малохмарним без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ятнадцять. Небо буде ясним без опадів. Щоб завжди знати, яка погода чекає на вас завтра, ставте лайк та підписуйтеся на наші прогнози. Дуже дякуємо, що залишаєтесь саме з нами. На Буковині температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Спостерігатиметься ясна погода без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Очікується частково хмарна погода без дощу. У Рівненській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо частково затягне хмарами з можливими короткочасними опадами. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Небо залишатиметься частково затягнутим хмарами, місцями можливий короткочасний дощ. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода з можливими слабкими опадами. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе тридцять один градус тепла, а вночі буде плюс двадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Хмарність буде розсіяною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс дев'ятнадцяти. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс двадцять. Небо буде ясним без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс двадцять два. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода з можливими невеликими опадами.
У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде частково хмарним з можливими короткочасними опадами. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Такою буде погода двадцять першого липня. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. Бережіть себе. До наступної зустрічі.